Чергова невдала втеча від ТЦК. Сьогодні у Києві чоловік виліз у вікно 6-го поверху, перестрибнувши через робоче місце поліції та ТЦК, та опинився на даху сусідньої будівлі. Далі він спробував спуститися по трубі, але зірвався і впав на дах підвалу. Після цього його госпіталізували медики. Останнім часом мережею шириться багато відео з втікачами від представників ТЦК. Чоловіки вистрибують з вікон і кидаються під машини, при цьому зовсім не зважаючи на травми, які можуть отримати. Ось, наприклад, ситуація, яка кілька днів тому сталася у Львові. Під час перевірки документів військовозобов'язаний раптово вибіг на проїжджу частину, потрапив під машину, але, судячи за все, не отримавши серйозних травм, підхопився і побіг далі.
Документи, будь ласка. Моє посвідчення, уповноважена особа, перевірки документів. Придурок, блин. Ох и идиот, блин.
Це не єдиний супермен, якому не страшні жодні перешкоди на шляху до втечі. Ще у 23-му році з'явилось відео з Мукачево, на якому чоловік вилазить з другого поверху приміщення ТЦК через дірку у решітці на вікні. На руках, наче акробат, спускається вниз і кидається навтьоки. А ось ще одне відео втечі від ТЦК. У грудні це відео наробило багато галасу. У Дніпрі скривавлений чоловік на ходу виліз із буса ТЦК.
Ебануться. Вот это чувак порвали.
Як пояснили згодом у Дніпропетровському ТЦК та СП, співробітники Нацполіції затримали чоловіка за порушення правил військового обліку. За інформацією обласного військкомату, чоловік мав характерні ознаки алкогольного сп'яніння.
Коли затриманий почув, що йому загрожує відповідальність за порушення правил військового обліку, він намагався зламати двері та вистрибнути на повному ходу із буса. А коли двері не піддалися, він вибив вікно автомобіля і виліз на проїжджу частину. Поки чоловік вибирався, отримав численні порізи склом голови, рук та одягу. Усі ці відео, звісно, не сприяють популяризації ТЦК у суспільстві. Ситуацію погіршує ще й те, що працівники військкоматів не поспішають комунікувати з приводу таких випадків. І до того моменту, коли ТЦК все-таки оприлюднить офіційну версію подій, мережею уже розповзається купа чуток.
Змінити ставлення до ТЦК якось одномоментно, якийсь дивовижний спосіб не вдасться. От я коли чую погана комунікація, ну давайте знайдемо якогось там дивопіарника, який там щось вигадає і все буде гаразд. Ну, на жаль, воно так не працює. Да, і ситуація з мобілізацією це ж не тільки проблема поганої комунікації, це і проблема поганої виховної і патріотичної роботи, це страхи, пов'язані з мобілізацією.
Ставлення до ТЦК чудово показує соцопитування, яке провела група «Рейтинг» у грудні минулого року. Згідно нього, 2/3 українців, 67%, не довіряють працівникам територіальних центрів комплектації. Тоді як довіряють тільки 29%. Такі показники особливо контрастують із загальним ставленням до армії України. Це ж опитування показало, що 94% українців довіряють військовим ЗСУ, які служать на передовій, і 76% довіряють тим, хто служить у тилу, але не ТЦК.
Самі по собі процеси, пов'язані із наповненнями наших сил оборони, вони ж так само мають якось відбуватися. Питання в тому, що в цьому якось, звичайно, що є якийсь відсоток достатньо невеликий перегибів, насправді, підходу в межах законодавчого врегулювання. Ну, бо якщо ми порахуємо ті одиничні випадки, де насправді працівники ТЦК СП переходять через лінію здорового глузду, там, де застосовують силу, там, де здійснюють бусифікацію, де просто виходять за межі здорового глузду, давайте називати це так, то в порівнянні з тою кількістю наших українських мобілізованих, які мобілізуються за цей же час, за цей же період, це тисячі, десятки тисячів, то ці поодиночні випадки, ну, насправді це достатньо невеликий відсоток, але він є, він насправді є, і нічого з цим не робити не можна. Тобто треба з цим процесом розбиратися і треба з цим процесом боротися.
Щоб не пропустити найцікавіші і найважливіші новини України та світу, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.